Якщо ти себе не зґвалтував до тридцяти дев'яти років і ти слідкував за собою і не робив дурниць, твоє тіло повинно витримувати як мінімум ось такі речі. Тобто можна трошечки далі це все зробити, але факт стається фактом. Е, трошечки погубив копієчки. Взагалі, плечі повинні тримати твоє тіло. Все. Тоді ти на правильному шляху. Ну, тобто займатися собою, ось це такий, знаєте, фундаментальний показник, що ви все робите вірно. Все. Далі ми з вами прийдемо до таких результатів, не переживайте. Всім пока.